Сьогодні в програмі: допомога для АТО. Небайдужі переобладнюють автівки для військових.
Майстрів 5, так, кожен має своїх хлопців, тобто групу, у мене є група слюсарів. І двоє-троє чоловік кожного дня були задіяні.
Їдеш трамваєм, збирай квитки. Як виграти безкоштовний проїзд на місяць?
Витрачаю приблизно десь так 40 гривень на місяць приблизно на квитки.
Поїзд поїхав. У Стрийському парку запрацювала дитяча залізниця.
У нас працює 5 змін. Кожна зміна має свою професію.
На годиннику 20:30 підсумовуємо події дня, що минає, вівторка, 10 травня. Ви дивитесь новини. Вітаю! Ми пам'ятаємо: 8 травня з нагоди проведення Дня пам'яті та примирення у Львові відбулось чимало заходів. Покладання квітів до пам'ятного хреста на місці колишнього концентраційного табору, екуменічна панахида, громадське віче та акція «Вінок пам'яті». Також у гарнізонному храмі святого апостола Петра та Павла відбулась спільна молитва. Докладніше Віталій Гамадин.
Сучасний цитадель – територія, на якій загинули тисячі. Саме там у 40-х роках минулого століття була нацистська в'язниця військовополонених під назвою «Шталаг-328». Через неї пройшло майже 300 тисяч осіб, серед яких половина померли від хвороб, голоду та розстрілу.
З самого дитинства пережиття, Сибір, не було нічого доброго, так що для мене нічого не вартує. Я дуже люблю Україну і за неї мрію. Тяжко, дуже тяжко.
Ще одне місце репресій та жорстокості – тюрма на Лонцького. Тут у 1939-1941 роках розташувалось управління НКВС. Потім слідча в'язниця гестапо, з 1944 року слідчий відділ НКВС. Петро Франко 15-річним хлопцем відчув на собі всю лють та ненависть червоних катів, розповідає чоловік.
Коли людей кидали в карцери, то були різні, були такі, що навіть на превеликий жаль божеволіли. Вони там несамовито кричали. І це все діяло на нас з одної сторони, а з другої сторони ми робили висновки і знали, на що спосібні червоні кати.
У тюрмі на Лонцького від окупаційних режимів загинули тисячі українців, євреїв, поляків. Львів'яни в знак пам'яті пов'язали червоні маки на символічний колючий дріт.
Найгірше, що є з нашої пам'яті, це те, що півстоліття тому назад українець воював проти українця. І завжди дві тоталітарні системи.
Зіштовхували нас між собою, щоб ми одні одних вбивали, ненавиділи. І сьогоднішні дні пам'яті і примирення – це в першу чергу для того, щоб українці, які колись були по різні сторони барикад, по різні сторони фронту, нарешті зрозуміли, що ми одна нація і ми повинні будувати одну державу.
За роки війни Україна зазнала значних втрат. Після бойових дій та в полоні загинуло від 3 до 4 мільйонів військових, підпільників та цивільних. Через окупаційний терор та голод в тилу і близько 5 мільйонів осіб були евакуйовані або примусово вивезені до Росії чи Німеччини, і частина з них так і не повернулась на батьківщину. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
9 травня у Львові минуло майже без пригод і провокацій. Ветерани поклали квіти на військовому меморіалі «Марсове поле» та вшанували пам'ять поряд монументу бойової слави радянських збройних сил. Жодної радянської символіки не було, частина людей мали на собі червоні маки. Також священик відправив заупокійну літургію за загиблими. Далі колона з ветеранами, а їх було кілька десятків, організованою ходою вирушили на пагорб слави, куди зазвичай найчастіше ходять вшановувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Там теж поклали квіти та вшанували хвилиною мовчання загиблих. На акції в основному були правоохоронці та журналісти. Громадський порядок забезпечували сотні поліцейських.
Ми боролись за свою землю, за свій народ, за все. Тому це свято для нас зі сльозами на очах. На Україні нема такого будинку, такої родини, щоб горе війни кого-то не зачепило. Тому для нас це свято ще вдвойне, що наш народ найбільш пострадав із всіх других народів Радянського Союзу.
Заявку на покладання квітів у нас дала міська ветеранська організація, от, з кількістю 500 чоловік. В цілому більше ніякі громадські формування, об'єднання, організації ніяких заходів не планують проводити. Через що я сподіваюся, що в місті все буде спокійно.
Та спокій правоохоронців таки трішки зіпсували представники праворадикальних організацій міста. Вони в масках намагались знести пам'ятник радянському письменнику Степану Тудору у центрі Львова. Однак поліція перешкодила їм це зробити. Львівські студенти-механіки безкоштовно рихтують автівки для потреб фронту. Старі машини та деталі їм привозять волонтери, а кошти на усе жертвують самі ж львів'яни. Більше Ірина Кононець.
Ще 2 тижні роботи, і цей підрихтований УАЗік буде на ходу. А якихось 2 місяці тому він навіть не їздив. Щодня над ним працює по троє студентів. Так вони допомагають фронту та водночас і вчаться.
Майстрів 5, так, кожен має своїх хлопців, тобто група, у мене є група слюсарів.
Двоє-троє чоловік кожного дня були задіяні. І так мінялися, я трьох, сьогодні взяв трьох, наступний день взяв. Ну, весь час були різні хлопці, бо було всім цікаво.
А це авто фактично готове. Над ним працювали вже студенти з Львівського автомобільно-дорожнього коледжу. Працювати, кажуть, було непросто.
Повністю зробили гальма, відрегулювали зчеплення, електрообладнання, все зробили до хорошого стану. Також обшивочні роботи зробили до такого стану, щоб бійцям було комфортно.
А всередині автомобіля і справді комфортно. Тут навіть радіо для бійців встановили.
На всі машини, які ми готуємо в зону АТО, ми встановлюємо магнітолу і прикурювачі. Відповідно. От. Магнітола, тобто бійці там можуть слухати собі радіо чи там спецчастоти.
Старі автівки волонтери здебільшого купують, але буває, що і люди дарують. Запчастини також шукають найрізноманітнішим способом. Далі над усім цим працюють вже майбутні механіки.
За 4 місяці ми відправили два автомобіля. Один автомобіль «Газель», маршрутне таксі, на колишнє львівське маршрутне таксі на 15 посадочних місць. Відправили УАЗ-452 на 128-му бригаду і відправили три позашляховики.
Одне з цих авто поїде у 24-ту бригаду, а інше у 80-ту. Ірина Кунанець, Назар Подоляк. Новини.
Тим часом за останню добу на Сході загинув один український військовий. Це сталося внаслідок підриву нашої вантажівки на протитанковій міні, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Режим тиші бойовики порушували один раз на Луганському напрямку, 6 разів на Маріупольському і 8 на Донецькому. Про єднання дітей з різних куточків країни, відкриття дитячої залізниці та, звично, новини спорту. Це і не лише вже за мить у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте, аби не пропустити. Холодний душ від сьогодні і щонайменше 2 тижні у жителів Сихівського, Франківського, Шевченківського та Личаківського районів не буде гарячої води. Пов'язано це із гідравлічними випробуваннями теплових мереж. Також перевірятимуть щільність та механічну міцність трубопроводів і арматури. Завершити всі роботи і відновити постачання гарячої води комунальники обіцяють до 27 травня.
Під час гідравліки перевіряються трубопроводи, перевіряється їхня надійність роботи. І в процесі гідравліки ті ділянки тепломережі, де є пошкодження чи навпаки вони слабкі, стаються пориви. І тоді протягом літньої ремонтної кампанії є час для того, щоб ці пориви ліквідувати і, відповідно, надійно і стабільно входити в опалювальний сезон.
А от все більше львів'ян пересідають на тролейбуси чи трамваї. Саме тому транспортники оголосили акцію «Приз – місячний проїзд у електротранспорті». Які умови розіграшу та як взяти участь, розкаже Ольга Матейчук.
Пільговий проїзд на місяць коштує для Андрія в середньому в півсотні гривень. А от Тарас зекономив, придбав проїзний. Хлопці кажуть, завжди їздять трамваєм, бо вигідно і екологічно чисто для міста.
Кожного ранку їжджу в університет на трамваї. Купив проїзний в 35 гривень в місяць. Спокійно їжджу.
На трамваї їжджу трохи рідше, ніж Тарас, але так само доволі часто користуюся. Витрачаю приблизно десь так 40 гривень на місяць приблизно на квитки.
Тож львів'янам, котрі часто користуються трамваєм чи тролейбусом, але не встигли придбати проїзний, пропонують збирати квиточки. 50 закомпостованих квитків треба надіслати в Львів Електротранс, що на Сахарова. Переможець отримає місячний проїзний.
Основна і головна мета – це щоб припинити дві речі. Перше – це передачу квитків від пасажира до пасажира. Це одне. І друге – це щоб зменшити зловживання і нашими працівниками, які інколи продають квитки, які вже пройшли погашення компостером. Це буває дуже рідко, але такі речі я особисто замічав.
Акція «Квитковий бум» безстрокова. Всіх львів'ян закликають до неї долучитися. Час назбирати квиточки ще є. Розіграш відбуватиметься постійно в останній день місяця. Ольга Матейчик, Зиновій Чопойдало, Андрій Сладков. Новини.
Громадська рада при Львівській облдержадміністрації сьогодні прозвітувала про виконану роботу за минулий рік. Нагадаю, що громадська рада ділиться на 16 комісій, котрі співпрацюють із усіма обласними департаментами. Керівники комісій відзначають, що робота управлінців є відкритою та прозорою. Представники громадськості співпрацюють також із обласною радою. Вони брали участь у затвердженні обласних програм. Керівники комісії розповіли і про те, над чим працюють зараз.
Основне завоювання, яке спільно нам вдалося зробити за рік, це є відкритість і прозорість влади, в крайньому випадку обласної адміністрації, яка на сьогоднішній день є. От зараз були спільні наші напрацювання по програмах, які Львівщина затверджувала депутати, по бюджету.
Що найбільш актуальне зараз для екології на сьогоднішній день, це боротьба із борщівником Сосновського. Зараз якраз період активного і такого розвитку, і треба негайно звернути громадськості на це питання, тому що я знаю, що є вже перші випадки, коли діти опеклися цим шкідником, цим бур'яном.
Україна єдина. Це довели діти. Дитячі колективи з Криму та Винник виступили на одній сцені. Концерт назвали «Матері Україні». Такий спеціальний виступ організували вперше. Більше далі.
Вони народилися у Криму, а тепер стали киянами. Юні таланти приїхали на Львівщину, у них концерт. Одна із учасниць – Ельвіє. Дівчинка займається танцями 4 роки. Спочатку на півострові, після переселення продовжила у столиці.
Я буду танцювати танець тим-тим. Це танець, там дуже багато красивых движений. То есть мама говорит, что я должна быть как лебедь.
На виступ дітей зібрався цілий зал. Малі підготували багато цікавого.
Я і віршики розказую, і танцюю, і пою.
Вимушені переселенці живуть у Києві приблизно 2 роки. За цей час утворили громадську організацію «Кримська родина» та роблять усе, аби їх діти не забували про своє коріння.
У нас десь приблизно 30 дітей різного віку, дві групи займаються, вони вивчають кримстарську мову, кримстарські пісні та кримстарські танці. Ну, що можу сказати, що сумні події стали причиною, тому що багато вимушених переселенців з Криму. І ми мали на меті зберегти свою культуру, тому ми об'єдналися.
Гостей запросили у Винники на 2 дні. Спочатку концерт, далі прогулянки містом та екскурсія до Львова.
Ми тим заходом хотіли показати підтримку кримського колективу, оскільки більше 90% учасників цього колективу є вимушеними переселенцями з Криму. Вони станом на сьогоднішній день проживають в Києві, в Київській області. Ми їх запросили сюди для того, щоб таким чином висловити свою підтримку і забезпечити таку єдність.
Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
До подорожі готові. Вихідними потяг «Вітерець» на дитячій залізниці у Стрийському парку відправився в перший рейс. Щорічно понад 5 сотень дітлахів навчаються у гуртках дитячої залізниці. Перед літнім періодом перевезень проходять спеціальні інструктажі та здають іспити. А далі все як у дорослих. Правда, зарплата не матеріальна, а емоційна. Юні залізничники зізнаються, отримують колосальне задоволення від своєї праці.
Поїхали 65 сезонів радості та веселощів. Львівська дитяча залізниця відкрила черговий ювілейний період. За доброю традицією, в день відкриття перший рейс як для дітей, так і для дорослих безкоштовний.
Мені тут подобається вчитися, я тут маю багато друзів, однокласники зі мною ходять.
Переважно я провідник. Це той, хто Допомагає людям зайти в вагони.
Я на дитячій залізниці переважно ревізор або провідник, але нещодавно я спробувала бути черговою по відправленню, і мені це найбільше сподобалось.
Традиційно цього дня відбулось посвячення в юні залізничники учнів, які протягом року навчались у гуртках.
У нас працює 5 змін. Кожна зміна має свою професію. Перша зміна – це є організація руху поїздів, друга зміна – це вагонне господарство, третя зміна – це колія та колійне господарство, четверта зміна – це локомотиви, будова локомотива, п'ята зміна – це автоматика, телемеханіка та зв'язок. Діти навчаються на протязі 3 років.
Історія львівської дитячої залізниці розпочалась ще у далеких 90-х. Тоді, згадує пан Роман, було три станції та локомотивне депо. Проте під час реконструкції вулиці Стрийської довжину залізниці довелось скоротити і залишити тільки дві станції – Паркову та Сонячну. Тоді юний, а тепер уже ветеран, каже, що цей дитячий гурток дав йому путівку в життя.
Любити залізницю. Тому що якщо дитина не буде любити залізницю, то не буде залізничник такий настоящий залізничник. Працювати ради грошей на тій залізниці, тому що залізниця то є дуже відповідальність. Відповідальність дуже велика. Но я як працював я машиністом, водив пасажирські поїзда, я як ішов на роботу, я діставав задоволення.
Та 65-й сезон для дитячої залізниці стане особливим. У вагонах транслюватимуть розповіді про Стрийський парк, які озвучували самі діти. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
А після двохрічних фінансових труднощів цього четверга стартує дитячий форум. А це близько 500 найрізноманітніших заходів за 4 дні. Локація звична – Львівський палац мистецтв. На форум завітають відомі дитячі письменники та ілюстратори, а науковці розкажуть про таємниці експериментів. Також буде з десяток найрізноманітніших майстер-класів та книжково-бібліотечних квест. А ще у формі такої собі гри малеча навіть рятуватиме країну. Вхід на дитячий форум 20 гривень, а от для татусів він буде безкоштовним.
За ці 20 гривень вони можуть цілий день розважатися на форумі, відвідавши при цьому всі заходи, які їм вдасться там відвідати. А заходів всього в програмі близько 500.
Не кожного поета ми можемо запросити у кожну школу. Так? Не завжди дитина зможе наживо поспілкуватися з автором книги. А це також зовсім по-іншому дозволяє дитині подивитися на книжку, на героїв.
У місті Лева просто неба відкрили фотовиставку вишиванок. Львів'яни та гості міста мають можливість побачити традиційні вишиті сорочки різних куточків України. Під кожною фотографією львівські мисткині створили описи про притаманні кожному регіону техніки вишивання. Фотовиставку уже бачила наша Оля Тимуляк.
Колоритна фотовиставка «Просто неба» спонукає перехожих на хвильку зупинитись. Львів'яни кажуть, вишиванки у їхніх родинах – це щось особливе.
Вишиванка – то Україна.
Для мене вишивка – це щось таке, як свято. Вишивка – то щось таке, яке не може бути не святковим, яке будь-яку людину прикрашає і ну, навіть, як мені здається, робить її кращою.
Тереза і Маргарета – рідні сестри, однак доля розкидала їх по світу. Сьогодні одна з них живе в Італії, інша в Канаді. Жінки розповідають, там за кордоном вишиванка – це символ України і спосіб ідентифікації українців.
Я приїхала в Канаду з одною сестрою, з монахинею з України, і пішли ми на службу, а вона каже: ось, тепер я бачу, де всі наші вишивки. Їх тут носять. І все. Чи то хлопці, чи дівчата, чи старші, чи молоді, то всі дуже горді того і знають, що це українське. Не плутають з іншим народом.
Ми горді мати свої вишиванки, особливо коли можна перенести з України <laughs> до Канади. То так, користуємося. І не тільки на Великодні або на Різдві, також День Незалежності, то так далі. Але носимо, радіємо.
Організатори фотовиставки розповідають, її створили, аби привернути увагу до фестивалю вишиванки, який відбудеться 19 травня.
Ця фотовиставка є тільки однією позицією в рамках заходів. Відбувається це для того, аби популяризувати ідею офіційного дня вишиванки в Україні, оскільки цей день вже є всесвітнім, але він досі не є національним українським святом. У нас є День української мови, у нас є День Конституції. Чому не бути Дню вишиванки? Адже це є носій генетичного коду і це є потужний оберіг і об'єднавчий фактор для усіх українців.
Помилуватись фотовиставкою «Просто неба» та дізнатись більше про українські вишиті сорочки усі охочі можуть до 19 травня. Ольга Тимуляк, Андрій Сладков. Новини.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня, тож більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Далі про новини спорту вам розповість Софія Войцехівська, тож не перемикайте, мрійте, вірте і любіть. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Вітаю вас в ефірі ТРК Львів. Новини спорту. Боротьба триває. Львівська футзальна енергія у Харкові двічі зіграла з місцевим «Локомотивом». У рамках золотої серії плей-офф підопічні Максима Павленка обмінялись перемогами з діючими чемпіонами України. Обидва поєдинки завершилися 3-2. Відтак рахунок у серії став 1-1. Два наступні матчі львів'яни зіграють вже у рідному місті. Поєдинки розпочнуться 14 травня о 13-й у Палаці спорту «Галичина». Ще одна гра відбудеться 15 травня. Нагадаємо, серія триватиме до 3 перемог.
У Львові завершився відкритий чемпіонат Львівщини з водного поло серед ветеранів. Нагадаємо, цей турнір вже традиційний. Цього року його провели в 11-те. А хто став переможцем змагань, дивіться у сюжеті. У басейн «Динамо» на змагання ветеранів приїхали 6 команд. Серед них «Євроспорт Ужгород», «Львів Мастерс» та «Україна Мастерс». А також два колективи зі Словаччини – «Слава Братислава» та «Курорт П'єштани».
В останню мить чомусь відмовилися їхати команда з Бреста, яка повністю все підтвердила наміри приймати участь в нашому турнірі. І тому ми в останню мить запросили команду Львівської політехніки. Вони готуються до чемпіонату університетів України.
Змагання змаганнями, але окрім перемог для ветеранів водного поло важливо зустрітися з друзями та приємно провести час.
Поддержаем дружбу.
Ми підтримуємо дружбу вже майже 10 років зі Львовом, з ветеранським клубом. Прекрасно себе тут почуваємо. Тут дуже приємні люди. Вони також відвідують і наше місто, приїжджають на турніри. Зустрічаємось на змаганнях світового і європейського масштабу.
Ті змагання традиційні, в принципі, у нас і завжди більше носять такий товариський, приятельський характер, щоб команди, ігроки між собою спілкувались більше. От. А результат, будемо казати, вже на другому місці. Саме головне спілкування. І атмосфера, бачите, одна команда підтримує іншу, коли красиві комбінації, голи забиваються. Не шкодуйте аплодисментів, так скажемо, для суперників.
Чемпіонат відбувся у двох групах за коловою системою. Далі переможці визначали у стикових матчах. За підсумками турніру місця на п'єдесталі розділили Львів Мастерс, Україна Мастерс та Євроспорт Ужгород. За ними у турнірній таблиці дві команди зі Словаччини – Курорт П'єштани та Славія Братислава. Далі команда Львівської політехніки. І на сьогодні у нас вся інформація. Підтримуйте ваших улюблених спортсменів та здобувайте ваші власні перемоги. Побачимось!